Мужики, день добрий! В нас тут іде торговля, будь здоров, хлопці! Зараз кажу ціни на віддачу, ви будете трошки в, шо в шоці, певно, поняли? То іще собі трактор. То раджу не перемикати. Раджу просто послухати, хлопці. Раджу просто послухати ціни на віддачу, які є? по тракторчика. Від двох від трьох тисяч... Ну тому що криза. Тому що криза, тому що... Продажі в мало, сезон спав, хлопці є розпродажі файні, тому збережіть номер внизу, то перепишіть. Може вам знадобиться, показую, що маємо. Маємо дивіться, скільки красені. Зараз найбільше спросу йде на тракторчики Шифен, бо вони йдуть з дешевших, бо вони йдуть, в принципі, такі неубіваємі робочі коняки. І в нас мається всі комплектації, любі на вибір, любого кольору, любого. І старшого року, так і нові, які оцінені, любі повністю. З примусовим. Бачимо без примусового в різних цвітах, в різних капотах, в різних комплектаціях, від самих дешевих до самих дорожчих хлопці Від двох тисяч маємо тракторчики і вище ціни людські, не дарем поняли, привозка, документи, все, все йде повністю під ключ. Хлопці дивіться, який вибір по шофенгах. От, зараз йде тотальний розпродаж шифенгів тракторів. Ми привозимо трактора до хати, ми робимо повністю документи. Воно йде на капоті, лежить лейбо, що оцінене, хлопці, так що давайте збережіть номер і дивіться до кінця відео. Я вам назову ціни і ви будете в шоці. Я зараз покажу, що є по наявності, ось ще такі є. А, кентаври, ВР, кому шифен дорого, але треба вже не мотоблок. Вот. То є такі трьохточкові, є такі малихі замість мотоблоку. Поняв, ось, ось є трьохцилиндрові з переднім приводом. Трьохцилиндрові, до речі, все все поїхав саме дешевий трьохціліндровий тракторець, дивіться, які добре. Це повним приводом. 24 коняки на моторі КМ, все як має бути, посиленим мостом, з редукторами. З гідропідсилювачем керма, хлопці, ну я раджу звернутися все-таки до... Звернути свою увагу все-таки до тракторів Shifent, бо в них багацької комплектації і вибір хороший і все. Так, і... я льоти провіряю трохи під обкатою. Тракторці також хлопці. Маємо такі оцінені а, варіанти, зараз покажу. Це іде Кентавр. Ще Що бачите, дизайн такий, як був всі роки. Також маємо отакі джинми. Джинма йде по ціні від 5900 від 6 000. Також маємо такі сентай 454. Він же під брендом Форте зараз. Хай вас Форте не пугає, то є сінтай. 50-ка. Коротше, запам'ятовуйте ціни. 16 кінських сил. 16 20 кінських сил від 2 22-24 коняки. Так реально взяти 2,850, Сама менша ціна, сама низька. 35 коня 3, 3, 350. На задньому приводі, якщо саме низька, сама низька ціна, якщо 350 на задньому приводі від 2950 від 2950, хлопці. І повнопривідні 4-цилиндрові. За 24 кінські сили від 5. За 40 кінських сил від 6,850. 850, Донфенгі ловоли преміум сегмент у нас від 6200-6300 джинма, Донфенг ловол преміум трактори. Звертайтесь. Дивіться з такого вибору, що є найпростіше, надійне, надіжне, провірене часом. Якщо у вас мінімум бюджету і треба максимум зробити роботи. Не морочте, як то кажуть, собі помідори, купіть собі шифінги і будете горе не знати. Бачите, навіть зробили ступеньку, щоб було зручніше сідати. Ну Дійсно, то трактора, які обслужить, стоять 3 копійки. По роботі вони можуть ну майже все робить, що і робить там, великі ДВ, Кентавр і так далі. Да, він шумний, він не такий зручний, трошки там, що, вже мені, понятно, що трошки потужності втрачається. Але в плані там, тої ж трансмісії, наприклад, я стою. Буде набагато круче там, багатьох сінтаїв, як, як варіант. Понятно, що якщо у вас, наприклад, там треба щось, якась тепліця чи якісь такі роботи більш, що потребує зайти, комфорту, маневреності, можна взяти такого з передком розумієте? Мені то все, все рівно, що по суті ви купите, я зароблю гроші однаково. Але тут ви будете мати муфту. Тут бачите такі мости тоненькі, той є для підсобних задач. Маєте там велику МТЗ чи якогось старого радянського, він оре. А цим ви вже там тягаєте прицепа, там якимось там не знаю, оприскувача чи ще щось. Шифінг, машина мультифункціональна, він може і орати і все робити. Ну, понятно, на орангу треба передка, по-хорошому тут. 44-го. 24 заднє колесо, 16 передня, тонна 300 ваги, метр двадцять коли є, примусово навісне є, піднімає, ну півтонни він не думає, що підніме, на кілограмів до 400 він підніме на навіску. І вже можете собі нормально, нормально працювати. О, якщо ви любите квести, якщо у вас є зайві гроші і зайвий час, можете японці получити. Пожалуйста, вони у нас є. О. Опять же таки, хлопці, якщо ну чесно, у вас просто був мотовок. Ви вже замахалися за ним ходити, вас тих 10 соток нещастих, вам треба просто там банально біля дома щось робити, возить тягати якогось прицепа і там траву покосити, якісь сіно, е там, якусь картошку викупати. Все, ось, ось взяли собі. Поняли, 2000 старт цін. Ну, Двіх дві від двох, е саме дешевий, 290. Понятно, там можуть бути торги, не торги, але ну, саме дешевий, я кажу. Е -е, навісне все копієшне. Там все з мотоблока підходить. Багато хто просто бере такого трактор, бо все мотоблочне лишилася, бере хіба ту плиту перехідну, поняв? Там скільки 3 тисячі гривень, по, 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 поціпило, і сифреза мотобочна шурує, і копалка мотобочна шурує, там собі, собі вартось, там гривень, та мотоблочна. а вона собі вартість 4-5 тисяч гривень, то навіска мотобочна. Якщо там, сажалка, копалка, а якщо щось таке просте, якісь диски, їжаки, там, по 800 гривень, по 500, там як знайдете. На ваш город вам хватить з головою. Вам не треба МТЗ, вам не треба Донфенг, вам не треба брати кредит, покупати якогось 255 к XYZ Pro Max. А, вам просто треба щось таке просте, щоб вже здоров'я своє трохи поберегти. Хай краще мототрактор сипиться, ніж ваша спина, хребет ваш. По ітогу буде е, чиніти дорожче. А це навіть ці запчасті на ту коробку, але ну, вони, вони стоять вернів. От. І от, у нові коробки вже ходять, тому що тут немає планітарного дифференціалу. Була така болячка, що ці вали зрізали дифференціал. Можете за херню більше не писати. А то має бути тут два такі. То то йде розблокування по осі, тут то йде передачі. Понижена-повишена. Бачите? Понижена ще пол бувається, ну то таке там собі... то відігнете трохи плоскогубцями. Не рве вали, вже нема проблеми. Чолки трохи зробили такі більш грубі. Теж, що чолки відео бачили, лопали чолки, чолки зробили теж. Ну, коротше, їх Для своїх 10-20 соток, для себе сугубо робити якісь роботи, хватить з головою. Тільки ви вберіть, а зараз всі вони вже будуть на посиленій рамі. Бачите? соти відео де Рама а, грає, тому що до такого вага. І хто пам'ятає, стара рама була в половину менша в тракторцях таких. Ну, смішна така рама трохи, вона там усілилася і треба, було, вона гнуло, тут вже все. І ще попереднього места якось трошки, ну реально. Ну, рама така, бачите? І метал тут не, не міліметр, ні два. тут метал нормальний. От. Ну, не як 6, звісно, але щось до того буде Тому так, якщо вам треба вже не в теплицю, не до себе біля хати, а треба трактор... Мультифункціональний для всього. А, пожалуйста, дивіться, Кентавр Не подобається нас Кентавр, Оріон, те саме, а, що там ще є. А, файтери такі були, а, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротше, по суті, все це Кентавр, Оріон, Скаут, ДМТЗ, Файтер, Forte, ДВ То один той самий трактор. А то один той самий трактор. Він має. Метр двадцять колію. Він має а, тонну 300 ваги. Він має коробку передач 8 феред 2 назад, то повноцінно. шестерки маловато, 6 ступенчато, як Сінтай. Він має такого, бачите, моста все-таки. Мост коробка тут вже не такі тоненькі, як Сінтаю. Тут же і трьохточка на півтони заявлено, і а, сам, самі чулки ввіняємо. Вони може бути 4 ось це може бути трьох, вони йдуть на одному шасі. Це нормальна історія. На одному шасі і ті, і ті. От. А, і там треба вам саме проста комплектація. Просто берете Кентавр, Еску, ку АВРД, 244, все. А, просто обична комплектація. Обична навіска, одна гідропара на прицепчики. Букова коробка, кемомський мотор, все стандартне. Треба вам навороти, примусово, ось я примусово. Треба вам максимально там фул заряжено, щоб було і дизайн круче, щоб краще виглядав він, ровний повністю пол, пол, ідеально. Там було все зашито, реверс, щоб було примусово, щоб було два диска щеплення. О, пожалуйста, вам гідравліки, дві пари, два диска щеплення, примусове. Навісне, є такі ж модні платформи, сороковка. Все, берете скаути. Тоді, то вам все не треба, не тратите гроші, берете кіндавра. Це ж саме по якості якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна. Якщо Донфенд і Дефідер, ДТЗ Ченфа 5244, 5404, то самі люкси, ось у нас, бачите, на погрузці стоїть ДТЗ на вафеті, я зараз її покажу. Нова. Но, поки ще є в старій морді, кому треба ДТЗ, там порядка 500 доларів переплати за новий дизайн і за цих виходить, за 2 щеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то й треба. Такі 53-54 ДТЗ-ка. Оце вже буде іменно конкретно по залізякам, по мостам, по всьому рівень вищий. за... Все остальне, як і Донфен. Вона навіть на прем'єрі сороковки, я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті 50-та. чулки, які чулки йдуть в цей, в ДТЗ 40 То дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне сороковка. Так само Діді Федор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донфенг, то Донфен, хто сороковка і є сороковка, Поняли? поняв? Донфенг. Ото джі Донфенг ДТЗ. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете саме краще. Тут же, якщо кому більше подобається. Знаєте, кожен своє болото хвали, як то кажуть. Донфенг трошки винужден признати більш по якості ліпший все одно, по прочності, по всьому, то е, мніння людей. То ну я придумав. ДТЗ, шка, ну, на другому місці. Є нарікання більше на 52, 44, 53, а вже там вже ну, набагато вона йде потужніше. Що, -що Середненько вон є лоу джинма. Лоу джинма, то там з 6,5, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі бути. І тут теж різниця механічно по ходовій часті є із остальними всіми. Ну, вони йдуть попроще, там і 40-ка, 24, йде на одному шасі. от, Буде ліпше за РДшку, буде ліпше, там, за все остальне. Тобто, мужики, тако, якщо розкинуть, то сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є. Наприклад, які е задачі, пішов ви берете трактор. Та якщо у вас менеджер навіть не спитав, на що ви берете трактор, то, то у менеджеру грош ціна. тому... Теж маєте на увазі, щоб підібрати трактор, треба відталкуватися не від реклами, то, що там радять це яка модель там усилена, люксова, новіша. А конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того ремнях, а може вам треба ден фенс бо ви в лісі там вивалите сосне, ну, грубо кажучи. А може вам шифен буде файно саме раз. А то Зараз пацани готують на відправку. Буде їхати шифен, югу готують. Тому теж. Шифінги можемо вибрати навіть цвет, Любий, який хочете. Вот. Тому звертайтеся. номер телефону є в описі, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.